Вихованці Рогатинської спортивної дитячо-юнацької школи олімпійського резерву «Техно-Центр» на кожних змаганнях з кульової стрільби радують успішними результатами. Нещодавно рогатинець Олег Зуб став переможцем міжнародного турніру з пневматичної зброї, який проходив у Словенії.
З сімнадцятого по двадцять друге листопада у Львові проходив чемпіонат України з кульової стрільби серед спортсменів тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження та молодших. Команду Івано-Франківської області представляли шість учнів Рогатинської спортивно-дитячої юнацької школи Олімпійського резерву «Техноцентр», які вибороли для області четверте загальнокомандне місце. Великий внесок у копілку команди зробили Олег Ворона, тренер Ворона Володимир, Олег Зуб, тренер Іванців Мирослав, Олег Смагула, тренер Віктор Бечинський, Назар Коваль, тренер Ярослав Коваль. Назар Коваль став срібним призером України в особистому заліку, вперше виконавши норматив майстра спорту України вправа Г П одинадцять А, стрільба по рухомій мішені десять метрів. Команда юнаків Назар Коваль, Назар Величко, Ігор Заєць у двох вправах Г П одинадцять та Г П одинадцять А стали бронзовими призерами України. У вправи М П сім швидкісна стрільба з пістолета двадцять п'ять метрів команда юнаків, а це Олег Ворона, Олег Зуб, Олег Смагула, виборола звання чемпіонів України. Олег Зуб став чемпіоном України в особистому заліку у цій вправі, а Олег Смагула виборов бронзову нагороду. Ще у двох вправах М П п'ять стрільба з пістолета двадцять п'ять метрів та П П два пневматичний пістолет десять метрів ця ж команда юнаків завоювала срібні нагороди. Особистій першості на цих змаганнях взяли участь Юрій Бінк, Андріана Мерешко, Денис Ворона, Віталій Трифяк, Михайло Василюк, Андрій Горфіняк. Усі вони також перспективні спортсмени і вже в наступному році будуть захищати честь області. Рогатинські вихованці успішно виступають на міжнародних змаганнях. Так, Олег Зуб на початку листопада у складі юнацької збірної України став переможцем міжнародного турніру з пневматичної зброї, який проходив у Словенії. Олег Ворона готується на навчально-тренувальних зборах збірної України до міжнародного турніру, який відбудеться у Польщі.